Я скільки тут живу, займаюся городництвом. Дуже полюбляю квіти. Ви зараз бачите, яка краса. Тюльпани на підході. Це клубничка, це парничок, це посіяна вже помідори на розсаду для висадки в ґрунт, це десь травень місяць. Оце два рядка, це рання морква, далі пізня. Пізня я садила, ох, ну майже весна, <laughs> сніг летить, але нічого страшного, ми картоплю можемо садити по снігу. Ми, українці, ми звикли працювати на землі. І от я по історії читаю, що те, скільки там не було, там прийшли там татари, розграбили все, тих позабирали, тих знешкодили, і пройшов рік-два, і знову на цьому самому участку, але трішечки те, і знову люди прийшли на землю, знову знову обробляють. Отакі ми українці. У нас дуже велика спрага до волі. Ніхто не може нас забрати, можна все забрати, але не можуть забрати оцього силу українського духу. Наше село знаходиться на межі між Харківською і Донецькою області. Я працюю бібліотекар. п'ятнадцятого квітня цього року виповниться п'ятнадцять років, як я тут працюю. Зараз ми з вами знаходимося в нашій Студеновській сільській бібліотеці. На даний час ми ремонтуємо її, а ще ми маємо такий оазис розсади перцю. От я вдома в себе посіяла і посіяла тут, тому що в нас тут дуже гарні великі вікна і тепло було. І мені так хотілося використати і подивитися, як воно буде, то хватить на півсела розсади засадити. <laughs> Позитив, світло, водичка, то все дає користь і маємо результат.
А їх дуже багато було в селі. Коли ми приїхали, дуже багато було. Тому ми їх приспособили. Дивіться, в цих ящиках і капусточка є. От. Ну, все те, що на лавку де окупація, все у нас тутечко. Це ось огірочечки, ось кавунчики сходять. Це теж привезли перший раз, я їх посадила, кавуни. Ну, будемо дивитися, що це буде за, за тут. По осені приїжджайте, будемо їсти кавуни. Трішки ми відбудувалися, але пожар, ну, те- повредив дуже багато.
Тоді ми плакали, <laughs> тому що все обідно було, що все погоріло. Після пожежі ми відбудували одну часть сарая, другу ще не, не до кінця. Оба! От, бачите, вона вся, вся готова до висадки. Гляньте. Ви знаєте, що я вам скажу? Якщо не робити нічого, з ума зійти можна. А так от копошися, копошися, і воно легше це все пережить.